У селі Черніїв відбулося перепоховання солдатів Червоної армії. Цієї події громада чекала майже два роки. На одній з городніх ділянок черніївців ще в сорок четвертому поховали двох вояків, котрі загинули під час визволення від фашистів Станіславова.
Ці військовослужбовці загинули якраз одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Один з них рядовий Хорунженко Микола Миколаївич, уродженець села Койсуч Батайського району Ростовської області. Другий грузин з села Церакві, обидва кулеметники. Враховуючи, кис-, що у нас кислі ґрунти, то останки практично не збереглись. Ну, єдине, що ми могли ще оприділити, що загинули він, вони кульове поранення великокаліберного кулемета. Практично на виліт голову прострелили.
Перепоховати воїнів люди вирішили два роки тому, однак довга бюрократична процедура дозволила зробити це лише тепер. Тож віднині рештки солдатів знаходяться на сільському кладовищі.
Була трохи тяганина по оцих інстанціях, всяких різних, щоб добитися доз-, доз-, дозволів. І м, аж тепер це питання дійшло якогось свого логічного, знайшло своє логічне завершення. Як ми, як всі християни, і відповідно люди мають бути поховані по-християнськи, з відповідними, м, на відповідному місці, а не закопані десь на городі і невідомо, без могили, без нічого.
Нині в різних куточках області, кажуть науковці, виявлено більше двохсот необлаштованих могил вояків часів Другої світової. Історики мають намір в цьому році здійснити перепоховання хоча б сотні солдатів-червоноармійців.